Друзі, привіт! До вашої уваги лот теплого домашнього одягу для жінок та чоловіків від німецької торгової марки Team Player. У лоті сорок чотири одиниці. Це шкарпетки, піжамні штани, кігурумі, кружечки, кофта та халати. Халатів у лоті дві одиниці, розмір ікс ель, халати чоловічі, дуже гарного синього кольору з кишеньками, склад сто відсотків поліестер. Далі кофтинка у розмірі М червоного кольору з капюшоном, зі шнурочками. Склад сто відсотків поліестер. Чотири мальовані кружечки, об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. Далі теплі кігурумі. У лоті дві одиниці, розмір ікс ель. Вони темно-синього кольору з червоним візерунком, мають манжети на рукавах та на штанцях. Склад сто відсотків поліестер. Далі піжамні штанці з еластичним поясом, також є внизу манжети дуже гарних кольорів. У лоті десять одиниць, розміри L та ікс ель. Є штанці з синьою резинкою та з червоною. По складу це дев'яносто п'ять відсотків бавовна та п'ять відсотків еластан. Далі у лоті шкарпетки, їх двадцять п'ять пар по розмірах сорок три сорок шість, тридцять дев'ять сорок два та тридцять п'ять тридцять вісім. Є такі кольори, як зелений з червоним, сірий з синім та червоні із сірим. Всього у лоті сорок чотири одиниці. Замовити його ви зможете у наших менеджерів або через телеграм-канали. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!